Всім привіт! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія і мій квітковий сад. Мене звати Валентина. І сьогодні, бачите, в мене такий робочий процес. Я сьогодні даю порцію дощу своїм підліткам. Чому дощу? Тому що вночі була гроза, був дощ, і в два часа ночі я прокинулась і пішла підставляти відеречка, все, що можна, щоб назбирати дощової водички для моїх квітів, тому що водичка вже в мене закінчилась. І якраз підійшов час поливати ці маленькі орхідейки, і я буду їх поливати. Водичка на вигляд, вона така не дуже прозора, але по замірам у неї зовсім маленький вміст солі, тому вона дуже добре підходить до орхідей. Тут у мене в основному закрита система у малючків. Я їх повністю заливаю. І потім на, на пару хвилин, дві-три хвилинки, і я зливаю. А, зараз ось дивіться, бачите, тут ось я залила підлітка, нещодавно його отримувала, і зараз уже й буду його зливати. Так, ось в стаканчику теж, бачите, по який рівень залила. Вон там, де корінчик, водичка. От, і теж, щоб трошки зволожнів мох, от, теж користуюсь принцовочкою, зливаю водичку тут же, ось у мене таке відеречко, і вона в кожну квіточку йде своя порція. Я не користуюсь однією тією самою водичкою в квіти а, інші орхідейки. Я її потім виливаю в свої кімнатні квіти. Ось дивіться, хочу показати вам цього красеня, який він гарненький. На два квітоносики, теж в закритій системі він сидить. І ось понарощував це домашнє цвітіння. Купувала я його теж з такими двома в минулому році, з двома такими квітоносиками. І він також в домашньому цвітінні любить поквітувати і понарощував ось такі гарненькі квітоносики. Формує каскад. От, і дуже гарно квітне. Так, тут у мене буде квітнути Sogo Diamond. Бачите, така реанімашка, але зрізала я квітоносик, але вона знову викинула і хоче квітувати. Ще я її не поливала, вона сухенька. Але, бачите, ось будемо скоро милуватися гарними квіточками. Також викинула квітоносик моя легата метелик дітка. Теж, бачите, я побачила, що вона буде метеликом, зрізала, не дала їй квітнути, але ж вона знов розбудила квітоносик і знову вона почала квітувати. Корінці вона там нарощує. От, їх небагато, але вони є. Так, розпустилась. Так, я вам трошечки покажу поличку. Поличку свою квітучу. До речі, вчора купила оцю красуню волохату. Ось така вона. Буде волосся таке зниз падати, і буде вона так гарно звисати. Там моя хойка, там моя Клеопатра дорощує квітоносики. Гарні там бутончики має. А розквітла в мене метеликом. Ну, але цей сорт, він такий не прихотливий, він завжди розквітає метеликом. Це Little Gem Stripes. Ось такий милий, ніжний, ніжна квіточка. От, і такий длинненький в неї квітоносик. Також з бутончиками Ox Diamond Пелорік. Ось такі смішні бутончики, бачите, вони якісь такі всі випуклі, як, як ото а, жабка, вся така, в якихось таких, як бородавках. <laughs> Так і бутони якісь такі смішні в нього, в цього пелорчика. Троянда моя квітує. Гарний, гарний фаленопсис. Класна квіточка, дуже люблю її. Також квітує далі мій ред, червоний лебідь, Red Swan. Дивіться, що робить. Он, це в мене такий каскадик. От, а вона взяла і розбудила брунічку і ростить іще один Квітоносик, розгалудження таке. Подивимося. Також зрізала цвітіння Вікторії Лейс, вона теж розбудила, почала ростити. Вулукейшн теж обрізала, він теж почав воно бруньку ростити. А тут мій, моя Луна Роса дорощує. Спот Леопард хотіла обрізати, але він, он, бачите, теж, а, теж ростить. І новий Спот Леопард, це дубль. Подивимося, що буде. Буде метеличок чи ні. Феррара, метелик моя, уже така мама гарна. Корінці ростуть, уже он третій корінець пішов, і он там, а не знаю, що то там, квітоносик чи, чи що. Мабуть, квітоносик. Мейдер Принц, показувала вже вам його, але така краса, що його показувати треба кожен раз. Що Вікторія Лейс, що Мейдер Принц дуже яскраві, дуже такі кружевні квіточки. Так, ну тут ви все бачили, Леодоро показувала. Зараз Керат Кейк. Три квіточки відкрила. Вони невеликі в домашньому цвітінні, бо там була трошки проблема з коріннячком. Але коріннячко росте зараз активно і теж бутончики дорощуються, і квіточка квітує. Гарна, гарна квіточка, люблю її за те, що вона така однорідна, без прожилків таких, як, наприклад, ось наша радуга, да, вона така трошки як вінозна. А Керат Кейк, вона не вінозна, вона така однорідна структура. Согомандала. Не хоче щось розкривати, третій бутончик поки що. Щось вона думає, там думає. Я вже почала переживати, заглядаю там на її коріннячка і вже подумаю, можливо, треба обрізати квітоносик, щоб вона не, ну, не пропала, щоб у неї було все, все добре. Гарненька теж така. Щічки в веснушках, веснянках таких. От, хороша така дівчинка. Ну, цей красень уже у нас в кожному відео Леодоро. Ну, він яскравий красень дійсно.
Так, ось така краса. Дорощує також моя принцеса. Бутончики, дивіться, не бутончики, а квітоносики. Дивіться, з кожного, з кожного квітоносика ростуть новенькі гілочки і новенькі бутончики. Там Violet Look, мені так написали, оксамитовий вид переводиться, ну, мабуть, бархатний вид, ну, навірно, бархат, бархат, мабуть, називається, оксамит, мабуть, вона правильно буде читатися. Але я ще зустрічала назву «Рожеве серце». Десь, десь бачила, якщо знайду, то вставлю вам фото. Так, там ви бачили моїх рожевих, я показувала. Ось вони в мене тут стоять. Каділак і мій пілорчик лігата. Ось він такий. На чотири квіточки. Буде, мабуть, дорощувати, бо поскидав мені тут дві квіточки і тут одну квіточку скинув, а бутончик один ростить і, мабуть, буде іще щось нам показувати, щось нам нарощувати. На цьому віконечку у мене в основному квіт, квітконоси. От, ось о, скульптор, це звичайний скульптор, є в мене і метелик, але я його обрізала зараз. А скульптор, він дуже гарний, і він такий трудяшка, любить поквітувати. Он він дав іще квітоносик під листочком. Буде і тут, і тут квітувати. Також з квітоносиком в мене Sunset Love. Тут у мене в закритій системі не всі ще квіточки, але я вже почала ось в такі горшечки. Такі в мене і були. Я, як почала захоплюватися почти три роки тому орхідейками, я спочатку почала купувати ось такі пластикові горщики. От, і вставляла просто горщик, з яким купувала орхідейку, вставляла, і в мене був як двойний. А зараз, коли я бачу, що у квіточки багато коренів, то я стараюсь з покупного витягти і всадити перевалкою в такий горщик. От, почала таке практикувати і думаю, що їм повинно сподобатись. Так, тут у мене Джанет Брендан.
Поки що тільки корінці нарощує. Пілор Розета, ой, не пілор, а бігліп. Розета був такий, знаєте, не дуже гарненькі корінці. Я злякалась, намазала шийку і куркумою присипала, там щось і Максимом трошки мазала, але все добре. Корінці ростуть, листочки ростуть, буде все добре. То також тут от з квітоносиком у мене дикий котик. От. І моя кобріон. Кобріон у мене є підліток метелик, але ще він не квітував. І звичайна кобріон мені теж дуже подобається, тому я купила. Теж вона там от з корінцями від шийки пішли корінці. От. І також викинув квітоносик. Ага, це не знаю я, що це за орхідейка, вона там з корінцями. Ну, не буду поки що про неї казати, бо не знаю. Тут ось у мене Валі, ось теж вона з таким гарним квітоносиком зараз. Ось дивіться, Лас-Вегас у мене поки що живий, <laughs> вже другий рік. Ще в домашньому цвітінні він не квітував, але він розбудив квітоносик і бруньку. Розбудив. Також доставала вчора, доставала квітонос, закрутився, завернувся, був таким, знаєте, крючком. А, і ось Тайсука, Мікі, Мікі. От, не квітував ще не разу, це підліток, тому побачимо, як він проквітує. Так, це моя Діана, підліток я купувала. Теж вона квітла, обрізала і вона знову. Так, ну тут поки що все. Справилась я вже з поливом, полила дітлахів, а знайшла, ось, обіцяла вам показати, бачите, Pink Heart, рожеве серце. Вона трошки листя пошкоджена, це коли до мене йшла посилочка, то вона трошки постраждала. Ну, шийка там добра, нормальна, корінчики є, орхідейка росте, тому листячка виростуть. І я про це, що це якраз оця орхідейка Velvet Look, яку ми з вами дивилися. Ось ця.
От, але то підліток маленький. Ось так виглядають политі орхідейки. Поливаю я в моїх умовах раз на вісім-десять днів зараз. От, і записую, коли поливала. Раніше не записувала, зараз стало самій цікаво, тому що орхідейки стоять по різних локаціях, то на підвіконні, то на полички. І я стала для себе записувати, скільки ж я раз їх поливаю і на який період. Ну, у мене виходить вісім-десять. Є тут у мене і деякі реанімашки, і деякі постраждали, коли прийшли, і орхідейки в розмірі один і сім. Тому ось так. На цьому буду завершувати. Ага, зрізала квітоносик у лігата метелика. Все ж таки хочу, щоб вона нарощувала більше корінців, а не витрачала свій ресурс на цвітіння і на бутонізацію. Тому от. І тут от хотіла показати малючків, яких я отримала. Це зовсім такий ен ка пе двадцять вісім. Такий маленький фласочний прям. От, красунчик. Цей трошки більший. Це в нас хамелеон, але теж такий малесенький, невеликий. Бачите, тут теж прийшло таке пошкодження листя, тому що це уціночка, це Infinity Love. От, але хочу показати вам, що там корінчики, дивіться, порозкуклювались майже. Ще хотіла розказати, можливо, комусь буде цікаво про освітлення на поличці. В мене на верхніх поличках по дві лампи по вісімнадцять ват. От, і такого, бачите, вони теплого світла. А, ні, тут одна холодний, а одна теплий. Там теж дві. Я купувала холодний, більше мені подобається холодний, але, мабуть, це в різних магазинах було і, бачите, один дали холодний такий, а один такий. Ну, то нічого. От, і взагалі виходить тут тридцять шість. От, висота у мене сорок п'ять десь.
По-моєму, да, так, сорок п'ять, хотіла п'ятдесят, але там в мене не вийшло, то висота чи, чи сорок три, ну, не, не п'ятдесят, трошки менше. Більше, ніж сорок, але менше, ніж п'ятдесят. Всім пока, гарного дня, на все добре і до побачення.